Польща запускає пілотний проєкт зі скорочення робочого часу без зниження зарплати. Дуже цікава тема. Пишіть нам про це. Як оголосила міністерка праці, це перша така ініціатива в Центральній Європі. Проєкт фінансуватиметься з фонду праці. Уряд виділив на це 10 мільйонів злотих. До експерименту зможуть добровільно приєднатися компанії, органи місцевого самоврядування, профспілки, фонди. Вони тестуватимуть різні моделі, менше годин в будні або скорочення робочих днів. А за словами міністерки, це допоможе зменшити вигорання, кількість лікарняних, помилок, покращити здоров'я працівників, в тому числі і ментальне. Дослідження показують, що водночас фінансові показники компаній не погіршуються. Отакої. Понад 60% поляків підтримують скорочення робочого часу за умови збереження повної зарплати, додала міністерка праці Польщі Агнєшка Дем'янович-Бонк. За її словами, це бажане рішення для суспільства. І в світі вже існують ефективні моделі такої роботи. Зменшення годин в будні, або скорочення робочих днів на тижні, або подовження відпусток – всі ці підходи розглядають в рамках пілотного проєкту. Для його впровадження створять спеціальну команду в міністерстві, яка моніторитиме експеримент і готуватиме законодавчі рекомендації. Міністерка праці наголосила, що польські компанії вже успішно використовують подібні формати роботи без зниження продуктивності. Розберемо цю тему з експертом з міжнародного працевлаштування Андрій Марисюк з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю.
Добрий день.
Пане Андрію, вам який більше варіант подобається? Менше робочих днів на тижні чи менше робочих годин щодня? Чи додати до відпустки?
Мені подобаються абсолютно всі варіанти, і, мабуть, найпопулярнішим є комбінований варіант. Це коли 3 дні на тиждень працюється повний робочий день, а 2 дні 6 годин робочих замість 8. Але, звичайно, ця новина, вона викликала величезний резонанс, тому що дійсно Польща перша країна в Центральній Європі, яка запровадила ось цей пілотний проект, виділила на це кошти. Проте, знаючи досвід інших компаній, можу сказати, що зовсім не все так просто. Я прекрасно розумію, чому працівники очікують з вау-ефектом саме ось прийняття ось цього пілотного проекту, який, можливо, переросте навіть в повноцінний законопроект і закон. Але опираючись на досвід інших міжнародних компаній, які, ну, скажімо так, кричать про свій успіх, і це дійсно правда, ми можемо дійсно зрозуміти, що потрібно якомога швидше запроваджувати. Але зі свого боку я скажу, що є дуже багато але, про які, ну, на жаль, чомусь не говорять. А це кардинально може не те, що погіршити ситуацію, вона може взагалі і привести до критичного рівня. Пояснюю. А тут потрібно розглядати цю ситуацію з боку працівників і з боку роботодавців. Якщо беремо цю ситуацію з боку працівників, то, на жаль, Як показує практика, тому що схожі проекти запускалися вже в Америці, запускалися в Японії, навіть в Україні були приватні такі проекти в приватних компаніях. І як ви думаєте, практика показала те, що більшість працівників сприймають ось ці нововведення таким чином, що суперклас, тепер можна працювати ту ж саму кількість годин, ту ж саму кількість днів, але зарплата при цьому буде вищою. Тобто, якщо розглядати цей законопроект або цей пілотний проект, то потрібно чітко вказати, що кількість надгодин або понаднормових годин повинна бути чітко обмежена, вона повинна бути фіксована. Інакше наш менталітет, наші люди, вони до цього пристосовуються так, що тепер можна працювати 4 дні на тиждень зі збереженням п'ятиденної заробітної плати, при цьому брати надгодини, тому що звикли вони працювати ще й по п'ятницям, і використовуючи свій, скажімо так, п'ятиденний робочий тиждень, який ще був, наприклад, місяць тому, заробляти просто більше. Якщо понаднормові години не будуть чітко врегульовані, цей проект просто не має сенсу, тому що люди не розуміють, для чого це все. Цей проект зроблений в першу чергу для усіх країн світу. Ви правильно сказали, щоб збільшити ефективність, лояльність і покращити здоров'я, але для того, щоб люди розуміли, що це про повагу до себе, до результату і до роботодавця. Якщо люди цього не будуть розуміти, на жаль, це все абсолютно не має ніякого сенсу. Тепер йдемо...
Пане Андрію, можна, перепрошую, можна я тут трішечки про досвід інших країн, де це успішно прижилося і які це мало позитиви?
Так. Так.
Тому що Польща – це не перша країна в світі, яка, ви справедливо сказали, це запровадила. Я знаю таку історію в Британії, це мені розповідали мої знайомі, як у них це відбувається. Знаю про таке в Бельгії, знаю про таке в Ісландії. Так ось, що відбувається і в чому перевага? Я думаю, що зараз купа людей прислухаються до цього, бо кому ж не хочеться менше працювати за таку саму зарплату. Ісландія. Вони спочатку зробили чотириденний робочий тиждень. Це у них був спочатку такий експеримент з 15 по 19 роки. І там спочатку частина людей взяла участь. 2,5 тисячі працівників великих і малих підприємств. Вони працювали від 35 до 38 годин на тиждень з повним збереженням зарплатні. І що показав цей експеримент? Перше – стабільне збільшення продуктивності праці. Раз. Зростання рівня залучення клієнтів. Два. Зменшились видатки на енергоресурси на самому підприємстві, бо тоді треба було менше світло, щоб світило, опалювалося, вода використовувалась і так далі. Виплату лікарняних, відповідно, люди якось стали менше хворіти. Щось таке сталося з їхнім здоров'ям, що вони стали краще себе почувати.
І на даний момент до системи чотириденного робочого тижня залучено близько 90% населення Ісландії, господи.
Так.
Не менш масштабний експеримент був проведений в Великій Британії в 2022 році. Ми буквально нещодавно, до речі, про це говорили в ефірі. Там було залучено 70 компаній. Там було скорочення робочого часу на 20% з повним збереженням зарплатні. А навантаження на кожного працівника залишалося на тому ж рівні. Тобто ти маєш все одно зробити свою роботу, але ти можеш це зробити. Тобі не обов'язково приходити від дзвінка до дзвінка, а ти можеш зробити за менший час, коли там тобі зручно, і все. І ти маєш певний час ще на своє життя. Жити, бачити це життя. Ви розумієте, так, наскільки я теж включена в цей момент. Далі, ще цікавий момент. Про скорочення робочого тижня заявили Канада, Франція. Там активно проводиться перехід на чотириденки держслужбовців і працівників деяких категорій підприємств. І Бельгія, цікавий момент. Там чотириденний робочий тиждень закріплений на законодавчому рівні. Кожен працівник сам вирішує, скільки йому днів працювати, 4 чи 5. А як у них вийшло, скажіть?
Погоджуюся з усім вищесказаним, тому що якщо раніше була така чітка думка, так, відповідаю з радістю.
Я завалила аргументами, так?
Якщо раніше була така чітка думка, що хороший роботодавець – це той, який дає можливість працювати, то зараз це все не працює, тому що зараз хороший роботодавець – це той, хто дає можливість не тільки працювати, а й жити. І ось цей успіх, що ви...
А ще той, який дає соціальний пакет, який дає можливість різних всяких бонусів, кухня, те, се, турбота про працівників.
Звичайно.
О, окей. Тим більше, ну, з нинішнім поколінням, так.
Так. Так, звичайно, це дуже важливий фактор. Ви не сказали про Японію, теж дуже класний приклад, тому що ми знаємо, всі знають, я думаю, компанію Microsoft, яка успішно також має представництво в Японії. Ось вона чіткий, гарний представник цього кейсу, тому що перевівши більшість своїх працівників на чотирьохденний робочий тиждень, вона після деякого часу заявила, що більше повертатись на п'ятиденний тиждень вона не буде, тому що ефективність зросла на 40%. Але зі свого боку я теж в ось цю таку гарну картинку хочу додати трішечки таких сумних деталей. Справа в тому, що для того, щоб перейти на ось цей чотирьохденний тиждень або просто на комбіновану систему, яка дасть можливість працювати менше, але залишити заробітну плату без змін, потрібно для усіх роботодавців, абсолютно усіх, потрібно розуміти три ключових моменти. Перший момент – це повинно фінансуватись, тоді це буде безболісно.
Якщо це фінансується, так як зараз в Польщі пілотний проект на 10 мільйонів злотих, це супер.
Там фонд є, так, який це фінансує?
Так, фонд праці, так. А якщо не фінансується, ви повинні розуміти другий проект. Ви можете залучити, перейти на ось цю зменшений робочий графік при умові, що ви до цього готові. Тобто роботодавець повинен якісно автоматизувати процеси. Можливо, зараз використанням штучного інтелекту це дуже класно вдається, і таким чином дати можливість людям реально використовувати свою роботу, працювати менше, але процеси будуть ті ж самі. Якщо ж ви не фінансуєтесь і у вас немає часу або бажання вносити зміни в свій бізнес-процес, я вам скажу іншу сторону статистики. На жаль, ті роботодавці, які запроваджують без підготовки скорочений робочий тиждень і при цьому не зменшують очікувань стосовно плану роботи працівників, отримують дуже негативний досвід, тому що ці завдання, вони накопичуються за 4 дні, вони накопичуються на інші і через деякий час призводять до катастрофічних якихось таких моментів. Більше того, є статистика, вона проводилася американським виданням, про які чітко було проаналізовано, що ті працівники, які вже працювали на чотирьохденному тижні, вони не хочуть повертатися на п'ятиденний. Або якщо вони хочуть повертатися, то тоді вони вимагають збільшення заробітної плати від 10 до 50%.
І я їх цілком розумію. <laughs> Ну, пане Андрію, погодьтесь, що ви сказали, я навіть записала за вами цю фразу, вносити зміни в бізнес-процес. А от ті, які не хочуть, чи не означає це, що зовсім скоро вони стануть аутсайдерами на ринку? Якщо вони не будуть це покращувати? Ну, раніше було багато ручної праці, так, і...
Ви абсолютно праві. В наш час ми не можемо, просто не маємо права в час штучного інтелекту та абсолютної тотальної автоматизації жити за бізнес-процесами, які були прийнятні 15-10 років тому. Приклад Америка. Зараз кожна економічна країна, вона чітко розуміє, що для того, щоб стати економічно розвиненою, потрібно працювати не зранку до вечора, потрібно працювати розумно і ефективно. І саме тоді вони якісно.
Якісно, якісно. Це можна робити за короткий час, але коли ти відпочивши ментально, фізично, ти можеш включитися, зробити це круто за коротший час, все видихнути і потім далі наповнювати себе, як кажуть психологи, ресурсом, щоб бути в ресурсі, круто робити далі свою роботу.
Повністю згідний, тому що раніше було важливо, скільки часу ти проводиш на роботі. Зараз це не працює. Зараз важливо, скільки ти зробив за той час, який ти провів на роботі.
І це величезний плюс для ефективних людей, які за 4 години можуть попрацювати, піти додому і знати, що вони ще й бонус отримують, тому що зробили все, що було потрібно керівництву.
Я завжди це казала, пане Андрію, зараз суб'єктивщину таку скажу від себе, що важливо, як ти працюєш, а не скільки. Ти прийшов від дзвінка до дзвінка і так далі. Але найголовніше, як ти включаєшся, як ти це робиш, наскільки це якісно. Мені продюсерка каже, що пора вже з вами прощатися вже давно, але, можливо, вона теж хоче, щоб ми менше годин працювали, але це було теж якісно, не менш, і зарплату платили таку саму. Поговоримо потім. Я вам на цьому дякую. Тема дійсно дуже важлива, дуже цікава. І люди пишуть Viber на цю тему, що хронічна втома сприяє захворюваності. Раз. Друге, це зрозуміло, людям треба відпочивати, щоб краще працювати. Он в Норвегії робочий день обмежений 4 годинами 2 і так далі. Що пише пан Павел, люди погано працюють. Ага, він вважає, що раз ту саму роботу можна зробити за 4 дні. Чому це вони погано працюють? Ні. Вони класно працюють. За 4 дні зробили і пішли жити те життя. Це наш в Радянському Союзі так вчили, що ти хто не работає, тот не ест. І ти маєш постійно зранку до ночі бути як кріпосний. Зараз підходи інші. Тема дуже важлива. Я думаю, що ми до неї ще повернемось. Дуже дякую вам, спасибі. Андрій Марисюк, експерт з міжнародного працевлаштування, був з нами на зв'язку. Ох, зачепили, і ми про таке цікаве поговорили. Ну, я бачу, що і нашим глядачам це теж подобається.